Якщо ми розглядаємо ситуацію, яка була на дорозі, наприклад, то очевидно, що там криміналу немає і там буде адміністративна відповідальність. Але якщо ми дивимося останні новини і бачимо ситуацію, пов'язану з проведеними слідчими діями працівниками Національної поліції у них уже за їхніми адресами, і бачимо там вилучення предметів, схожих на пістолет, на гранату і так далі. Експертиза буде встановлювати, наскільки це відповідає, наскільки ці предмети є насправді тим, на що вони схожі. Ну, така, така процедура. То, відповідно, там відкрито провадження за статтею двісті шістдесят три Кримінального кодексу України, і там загрожує до семи років тюремного ув'язнення. А очевидно, що я ще тут бачу, це неналежне виховання батьками своїх дітей, і там так само передбачена адміністративна, правда, відповідальність за такі дії. І очевидно, що так само треба буде звертати на це увагу і застосовувати цей захід для того, аби спонукати батьків більш приділяти увагу своїм дітям і більше займатися їхнім вихованням. Очевидно, що у нас в суспільстві треба будувати інститут репутації, треба вибудовувати конструкцію, як зробити так, аби подібні випадки або інші випадки, пов'язані з репутаційними втратами, аби вони мали далі наслідки, і відповідно над цим працювати.